Знайомтеся, це Херсон, єдиний обласний центр, що був захоплений Росією після повномасштабного вторгнення, і до сьогодення він залишається близько до російських військ, всього через естуарій ріки Дніпро. В цьому відео ми постараємося розібратися предметно, чи зможе Росія за наявних сил та політичної ситуації захопити Херсон. Поїхали! Росія хоче розпочати новий наступ на Херсон, заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін ще взимку. Росіяни зібрали 300 човнів для переправ через річку Дніпро. Українські чиновники підозрюють, що регулярні атаки російської армії по Херсону – це частина плану РФ щодо посилення тиску на Київ та підготовки до потенційного наступу на правобережну частину області. Росіяни розгорнули на лівобережжі Херсона деякі зі своїх найкращих підрозділів безпілотників. З окупованого берега навпроти центру Херсона російська армія запускає нові моделі БПЛА. Таким чином агресор удосконалює бойові прийоми та навчає нових операторів, вважає голова області. Призначений Росією управляти окупованою частиною Херсонської області Владімір Сальдо іноді заявляє, що російська армія знову захопить обласний центр. В обстрілах міста він звинувачує українських військових. Шанси на захоплення міста. Політолог Володимир Молчанов повідомляв, що росіяни перекинули для Курської операції вже два угрупування – 80-ту бригаду та 76-ту дивізію з Херсону. І зараз збираються за чутками ще й 104-ту дивізію перекидати туди. Тобто дедалі менше стає війська як такого. Як раніше, так і зараз це військо організаційно, структурно і з техніки не здатне виконувати такі наступальні операції. Тому говорити про те, що ця присутність якось сприяє російським планам, неможливо. Тобто вони там для того, щоб не допустити такої ж української присутності. Навіть якщо російські військові контролюватимуть деякі з островів на Дніпрі, все одно просуватися далі до правобережжя їм буде дуже складно. Щоб дістатися другого берега, російським силам потрібно буде перетинати спочатку протоки, що відокремлюють лівий берег від островів, потім основне русло Дніпра і додаткові протоки нижче Херсона. Естуарій Дніпра щільно замінований, причому обома сторонами, і де саме є міни, ніхто не знає. Тому якщо припустити, що є можливість переправити одночасно десь 1500 осіб з легким озброєнням, то значна їхня частина навіть без українського активного опору потрапить у воду через міни.
Будь-яка можливість базується перш за все не тільки на власній можливості, а на тому, який буде опір. Якщо наступ все ж таки відбудеться, у місцевої влади є все необхідно, щоб відреагувати на ці погрози оперативно та убезпечити громадянське населення. У херсонців великий досвід сусідства та щоденного тероризму від російських окупаційних військ, тому місто готове у будь-якому разі до атаки. З іншого боку, до цього не можна бути повністю готовим, бо росіяни можуть зробити все, що завгодно. Ворог справді намагається вже не перший день та тиждень зайти та закріпитися на Дніпровських островах. Деякі з них, Козацький острів та Круглик, необхідні для того, щоб закріпитися там і посилити, зокрема, вогневий тиск на правобережжі Херсонської області та безпосередньо на мирних людей. Існує протидія вогню з українського боку. Є відповідні бойові завдання, які сьогодні наші методи ураження виконують, зокрема і на лівобережжі Херсона. Тобто вражають ворога, особовий склад, вражають його відповідні об'єкти та бойову техніку. Тому наразі ворог має мізерні шанси на штурм міста. Навіть ворожі політексперти вказують, що захоплення міста найближчим часом можливе лише за перемовин, при яких РФ продавить свій конституційний інтерес на встановлення контроля над Херсоном. В свою чергу Київ неодноразово відстоював позицію, що жодне неокуповане місто не буде передано під контроль Москви за результатами будь-яких перемовин. Висновки. Якщо врахувати всі наявні фактори, можна прямо заявити, що Росія не зможе захопити Херсон. Втім, жителі міста, на жаль, не зможуть, не дивлячись на це, спати спокійно, поки Російська Федерація кожен день намагається зробити місто мертвим. Дякуємо вам за перегляд. Відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер ЗСУ. Найякісніша військова аналітика, ексклюзивна інсайдерська інформація є лише там. Підписуйтеся за посиланням в описі та в закріпленому коментарі. Також пропонуйте свої теми для відео. Ми хочемо робити лише те, що цікаво вам. До зустрічі!